Слава Україні, друзі та подруги! З вами «ПравдаТУТ Львів» і я, Микола Спирисенко. Рада національної безпеки та оборони України ввела санкції проти п'ятого президента Петра Порошенка, а Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Чому було прийнято таке рішення саме зараз? В чому звинувачують Петра Порошенка? Чи це дійсно зараз є на часі? Поговоримо з політологом Валерієм Майданюком. Вітаю, пане Валерію. І отож, дійсно всіх зараз цікавить, чому було прийнято це рішення і, на вашу думку, чи воно дійсно на часі?
Вітаю, Миколо. Отже, рішення насправді досить дивне і несвоєчасне, як і дуже багато дивних новин за останній тиждень відбувається, і його важко зрозуміти з логіки української обороноздатності, з логіки своєчасності, з логіки зміцнення наших позицій перед партнерами, перед країнами, які є нашими спонсорами, меценатами і від яких залежить наше виживання. І здійснювати сьогодні кроки, які нас можуть видати як недемократичну країну, як країну, де переслідується опозиція, а тим більше враховуючи, що Порошенка є зв'язки з різними європейськими, брюссельськими політиками. І це насправді може бути продиктовано жодним чином не якимись правовими аспектами, не якимись, скажімо, нагальними політичними рішеннями, тому що жодного правового такого змісту в цьому немає, адже те, в чому звинувачують Порошенка і намагаються пришити державну зраду, в цьому самому можна звинуватити багато людей з оточення Зеленського, якщо не самого Зеленського. Чесно кажучи, вся ця ситуація дуже сумна, тому що, по правді кажучи, ні Порошенко, ні Зеленський точно не вчиняли державної зради в класичному її розумінню, а їхнє намагання ось поставити взаємну боротьбу вище за державне виживання, це насправді дуже сумно і може нагадати нам ситуацію, коли Центральна Рада, гетьман Скоропадський, О Ен Ер і так далі боролися один з одним в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках, і все це призвело до окупації України, Голодомору і ще більших страждань українського народу, а сама ця наша інтелігенція доживала віку в еміграції.
На вашу думку, чи може бути такий сценарій, що найближчим часом Петра Порошенка буде затримано?
Чесно кажучи, складно е, передбачити не, і, і досі нелогічні дії владної команди. Е, можливо, що е, головним завданням є сьогодні не випускати Порошенка на мюнхенські зустрічі, на дипломатичні заходи, і саме оці п'ятнадцять повісток в прокуратуру, які були видані, вони мають на меті відволікти і затримати лідера опозиції, щоб він там не заважав Зеленському, не мозолив очі, скажімо так. Мені здається, що затримання Порошенка може відбутися вже хіба в крайньому разі, коли Зеленський буде відчувати наближення власного політичного фіналу. І тоді, коли йому нічого буде втрачати, можливо, якісь емоції підкажуть президенту хоча б поквитатися з давнім суперником. Але мені здається, що поки що, на щастя, в тому числі для країни, начебто такого фіналу ще на горизонті не видно.
Та ми бачимо, що серед списку осіб, проти яких було введено санкції, ми бачимо такі прізвища, як Коломойський, Боголюбов, Жеваго, Медведчук. А от чому в цьому списку немає, наприклад, Андрія Портнова, наприклад, була навіть ціла петиція підписана та і активно долучалися громадяни до цього питання. Наприклад, не бачимо того ж самого Юрія Бойка як лідера проросійської політичної сили, яка сьогодні є досі в парламенті. Чому, на вашу думку, немає цих прізвищ, а є от той список, який ми сьогодні побачили?
На рахунок е, Бойка і останньої політичної сили О Пе Зе Же, колишніх регіоналів, то е, серед депутатів ходять такі жарти, що їх називають в парламенті військовополоненими, тому що е, вони е, погодилися співпрацювати з владою, погодилися голосувати за всі рішення влади, не критикують жодним чином ні уряд, ні політику держави і сидять тихо в плані своєї проросійської позиції. А натомість Україна і правляча президентська команда не мають проблем з європейськими партнерами щодо переслідування опозиції, саме щодо аспекту регіоналів. Тому Бойка, регіоналів не треба нікуди е, там вносити, вони і так роблять все, що кажуть, вони і так слухняні. І дуже цікавим є епізод, коли Бойка викликали е, на допити, і він сказав, що це Порошенко всьому винен. І після цього відпустили, і якби не мали претензій. Ось, сподобалось, очевидно, таке пояснення, хоча воно було надзвичайно крамольним. Е, тому цих людей не треба е, владі нікуди е, ніякі списки санкційні вносити. А на рахунок Коломойського, інших людей, то е, це виглядає, е, можна сказати, таким пакетом, в який треба було запакувати насамперед Порошенка, але щоб він виглядав там не один.
По-друге, потрібна якась демонстрація боротьби з корупцією, боротьби з олігархами, боротьби з розкраданням винними в розкраданні держави і так далі. І саме оця дивна така насправді несвоєчасна ініціатива, вона дуже нагадує наближення якихось можливих виборів, хоча про них всі давно говорять і всі кажуть, що вже стартує виборча кампанія, але ось саме зараз виглядає, що здійснюються речі, які е, відбуваються насамперед перед виборами, тому що через шість років президентського правління боротися з попередниками, шукати винних, хто в країні там начебто щось розкрадав там і доводив до ручки, це вже можна було зрозуміти на початку першого року правління Зеленського. Зараз це недоречно і виглядає як якимось таким або способом відвернення уваги від інших дій, які сьогодні відбуваються в геополітиці, або це є дійсно старт виборчої кампанії, в якій Зеленський чомусь з якихось причин, і не обов'язково з причин помсти, хоче е, таким чином в такому негативному світлі показати Порошенка. Не виключеною, що е, такою ситуацією є те, що Зеленський може собі хоче зручного спаринг-партнера, е, який не має шансів перемогти, але якому додати певної медійності, додати йому якоїсь суспільної уваги, додати йому ореолу жертви переслідування влади. Тому що якщо в політику піде Залужний, наприклад, і так далі, то в Зеленського очевидно, що шансів соціологи не прогнозують. Натомість спаринг між Зеленським і Порошенком буде вигідний для Зеленського.
Така вже класична ситуація з дві тисячі дев'ятнадцятого року, якраз продовжуючи цю е, тематику, е, напевно, виборів можливих, які так всі прогнозують, і от якраз те, що кажуть, що це влада бореться з опозицією. Е, на вашу думку, чи ось такий е, фальстарт політичної кампанії може вплинути на питання національної єдності, що воно гостро звучить в сьогоднішніх умовах е, російсько-української війни, де передусім ми маємо боротися проти країни-агресора?
Фактично, подібні ініціативи та й взагалі вибори під час повномасштабної війни, вони є катастрофічними для національної єдності. І коли нам наші західні партнери чи американці розповідають, що проводьте вибори, ми також в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році проводили, коли воювали там з Німеччиною чи з Японією, там, чи, чи коли була В'єтнамська війна, в нас були вибори. Це взагалі не ті війни, і це не була війна на території С Ш А, не було двадцять відсотків країни захоплено. Тобто, чесно кажучи, наші партнери говорять про речі, в яких не розуміють, але тим не менше вони не з цією логікою говорять нам проводити вибори. Очевидно, що їм потрібна якась заміна влади, яка має бути оформлена в певний демократичний спосіб, легальний спосіб. І тим не менше для України вибори сьогодні перетворяться на такий сплеск суспільного протистояння і розколу, такий сплеск ворожнечі, взаємного компромату, обливання брудом і так далі, що це все, по суті, зовсім не сприятиме єдності суспільству, може загрожувати як мобілізації, як взагалі якійсь національній консолідації нації. І, чесно кажучи, вибори можуть навіть стати останніми в історії незалежної України, якщо вони відбуваються під час повномасштабної війни, тому що е, політики будуть обіцяти дедалі більш популістичні обіцянки, і може перемогти той, хто обіцяє фантастичні речі, закінчити війну за один день перемогою над Росією, там, вступити за два дні в НАТО і так далі. І люди проголосують за якогось умовного Арестовича чи, ну, чи когось подібного з такими обіцянками, який, по суті, не зможе вирішити суспільних проблем, адже їхнє рішення сьогодні не має легких, простих розв'язань. Тобто це насправді означає важку тривалу боротьбу, непопулярні кроки, непопулярні кроки в економіці, непопулярні дії в мобілізації і так далі. Натомість політики будуть просто роздратовувати суспільство популістичними обіцянками в той час, як найтверезіші, найраціональніші політичні діячі будуть намагатися апелювати до тверезих і до раціональних, до е, виважених кроків, які насправді необхідні. Тобто відбудеться повна нівеляція суспільних очікувань, і до влади можуть прийти ще більші популісти, аніж це було на попередніх виборах.
От це рішення про введення санкцій, воно так чи інакше теж відіграє на рейтингу Володимира Зеленського і на рівень його підтримки серед громадян. На вашу думку, чи можемо очікувати, що він ще суттєвіше понизиться, чи все-таки є шанс, що таке рішення десь в чомусь консолідує суспільство і, можливо, навіть додасть підтримки чинному президенту?
Складно спрогнозувати, який буде електоральний ефект від цього рішення. Технологи президента, політичні технологи вважали, що це створить йому ореол борця з олігархатом, це створить йому якби імідж борця з там, ворогами держави і так далі. Натомість Може виявитися ситуація, що, скажімо так, електорат Порошенка це сприйме дуже радикально і буде розганяти по своїх каналах дуже негативну кампанію проти Зеленського і на захист Порошенка. Що буде в цій ситуації робити так званий нейтральний електорат, який ні за того, ні за того, який там умовно орієнтується на Притулу, Залужного там чи інших кандидатів? Це сьогодні залишається цікавим питанням, але точно е, негативно відреагують європейські партнери, е, люди, які надають певну підтримку і грантову, і інші, якісь там мають е, фактично духовно авторитетні ресурси на український електорат, на демократичні сили. І це може насправді більше нашкодити президенту, аніж допомогти, тому що ніхто не повірить, що на шостий рік президентства Зеленський раптом дуже сильно почав боротися з олігархами. Тобто в нього тут переговори, на яких може бути здана Україна, в нього тут питання миру, в нього майже провалене складне питання мобілізації і так далі. І тут знайшли реально другорядне питання Порошенка, про якого вже багато хто почав забувати, і намагаються продемонструвати образ президента борця з олігархією. Тобто сьогодні, на жаль, чи на щастя, не олігархи основна проблема України. Хоча вони також, але є питання виживання. І це може зашкодити Порошенкові, тому що, по-перше, відволіче увагу е, суспільства від реально важливих тем, увагу політикуму і увагу ресурсів держави від ключових аспектів виживання, боротьби за е, суверенітет країни, і може навіть навпаки знизити рейтинг президента, який е, і так сьогодні просідає від багатьох невдалих, неефективних е, рішень, які, по суті, вимагають складних кроків, президент на них не наважується.
На вашу думку, чи пов'язане це рішення, можливо, десь з тою інформацією, яку ми чуємо з Сполучених Штатів Америки, де Дональд Трамп сьогодні нещодавно провів ці переговори з Володимиром Путіним, потім телефонував Зеленському, та і ті всі, ця вся інформація стосовно підготовки цієї мирної угоди і те, що, можливо, Україна десь буде е, відсторонена та вже буде отримувати фінальні рішення. І от якраз в момент з'являється ця інформація про запровадження санкцій, що це десь такий відволікаючий маневр е, в нашому інформаційному суспільстві всередині держави.
Цілком можливо, що це дійсно якийсь або е, акт відзвернення уваги, або акт відчаю, коли вже е, складно виграти і продемонструвати перемоги на якомусь е, важливому діля, е, аспекті фронту чи загалом якби економічних інших моментів. І тому хочеться лише е, якісь емоційні рахунки звести з давнім конкурентом і, можливо, чи усунути його від участі в певних політичних процесах, чи навпаки привернути увагу для того, щоб підняти рейтинг зручного е, спаринг-партнера перед е, тим же Залужним. Тобто, чесно кажучи, логіки жодної немає, чому це варто робити, але очевидно, що розрахунок йдеться щодо якихось політичних планів на майбутнє. І саме для цього потрібно зараз знайти винним Порошенка, незалежно від того, чи було це, чи не було, тому що, чесно кажучи, ці історії про те, що там Порошенко купував е, вугілля в Д Н Р і цим підвищував е, якби економічні ресурси ворога і таким чином фінансував тероризм там, чи фінансував Росію, легко може бути переформатоване в історії про російські атомні реактори політичними опонентами Зеленського. Ось, і е, за умов гарної інформаційної кампанії можуть подати таку саму історію, як сьогодні Зеленський хоче про Порошенка, подати те саме про Зеленського, мовляв, ось хто фінансує Росію. І е, ніхто не буде там дізнаватися деталей, чи це болгарські вони, чи, чи вони там раніше були російські і так далі. Тобто це насправді бумеранг, який е, дуже небезпечний, навіть враховуючи, що в дев'яносто п'ятого кварталу ще раніше були певні угоди, контракти з російськими компаніями, шоу-бізнесом і так далі. Тобто фінансування Росії і взагалі торгові якісь відносини з Росією – це болюче питання, яке стосується, напевно, всіх українських еліт часів там десятирічної давності і так далі.
Та я думаю, ми і надалі будемо активно спостерігати за якраз цим процесом впровадження санкцій і долею п'ятого президента України Петра Порошенка, і як е, такі рішення відіб'ються на нашій міжнародній підтримці. А за цю фахову розмову я дякую е, політологу Валерію Майданюку і бажаю всім на все добре.
Дякую, до побачення.